у мене є запитання, Монсеньора Светленд. Я думала про це, коли була у себе на роботі. Я дуже люблю її, але дуже важко бути там християнином. Я маю на увазі, що легко бути християнином на зустрічах у фонді Ньюмена, Але коли я на роботі, то чомусь це набагато важче. Чому так? Адже це має бути частиною нашої віри також. Це гарне запитання. Те, що ви запитуєте, Лібі, деякі папи римські минулого століття називали найбільшою помилкою двадцятого століття розділення життя, яким ми живемо, та віри, яку сповідуємо. Насправді йдеться про руйнування цілісності життя. але перед тим як обговорити це, давайте на хвилину розглянемо, що каже Ісус про збереження цілісності нашого життя. Зачитаю 15-й розділ Євангелія від Йоанна. Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає. Щоб рясніше родила Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. перебувайте в мені, а я у вас. як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза. Ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний врожай. Бо без мене не можете робити нічого. «Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. «Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали просіть і станеться вам? ісус хоче, щоб ми були сповнені радості, а радість приходить із перебування в ньому. Вдумайтесь, що він каже: без мене не можете робити нічого. Ми ж намагаємося відокремитися від Нього і жити секулярно, без жодної згадки про Бога. Так нам не вдасться принести ніякого плоду. Ісус не сказав, що без мене можете робити щось, без мене можете робити малі речі. Він сказав, що без мене не зробите те, що є цінним. Тому ми повинні залишатися вкоріненими в Христа в усьому, що робимо, і особливо на роботі. Гадаю, якщо ви критично поглянете на минуле сторіччя, то побачите, що багато, багато, багато великих помилок 20-го сторіччя зробили християни, котрі не застосовували християнське вчення у своєму публічному, чи як ми кажемо, секулярному житті. Йдеться про тих, хто щоденно працює, робить політику, займається економікою, тобто про кожен аспект професійного життя. Тому це одні з ключових питань. Святійший отець Йоанн Павло II казав, що питання роботи, ймовірно, є найбільш ключовим в усьому соціальному житті. А тепер у цій програмі ми говоримо про право на роботу та обов'язок працювати. Права і обов'язки існують разом. Ми маємо право на працю. Працівники мають права на робочому місці, але також ми маємо і обов'язок працювати на своєму робочому місці. Як для християн цей обов'язок означає привнесення нашої віри в своє робоче середовище. Раніше я пояснював вам, що означає бути сіллю землі та світлом для народів. Це фактично те, що ми маємо робити на своєму робочому місці: нести віру і цінності, які сповідуємо завдяки вірі, нести їх у своє робоче середовище, щоб освячувати його, давати йому цінність та бути там свідками Христа. Отже, складнощі, які ви маєте, лібі, це якраз ті складнощі, які ми маємо долати. Як це робити? По перше, гадаю, важливо розуміти, що без молитви та перебування в Христі у нас немає багато шансів справді приносити Христа у собі в робоче середовище. Ця дія може створити певний контакт із Господом із самого ранку через присвяту цілого дня Господу в ранковій молитві, через прохання його бути з нами на роботі. Коли я молюся вранці, то прошу Господа бути зі мною в моїй роботі і дати мені комфорт, адже нам треба мати відчуття його постійної присутності із нами. Ми знаємо, що він із нами, але слід бути переконаними, що він перебуває з нами на нашому робочому місці. Отже, сенс полягає в тому, щоб приносити Господа завдяки молитві в наше робоче середовище. Це означає не лише культивувати упевнене відчуття в присутності Христа, але й давати Христу налаштовувати наш розум за його волею. Пам'ятайте, що сказано в посланні апостола Павла до Римлян, і не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму. Апостол Павло говорить про потребу оновлення розуму. Давайте думати розумом Христа. Це складно мислити розумом Христа, жити за його розумом. У посланні апостола Павла до церкви Филип'ян сказано: плекайте в собі ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Нам треба думати розумом Христа. Нам слід ті цінності, які Христос застановив у нас, приносити в наше робоче середовище. Багато багато християн вважають, що такий підхід хибний. Якщо так чинити, то це значить нав'язувати іншим свою віру. Ви чуєте такі застереження від людей, приміром із політичних кіл, де вони намагаються перестати показувати свою віру перед тим, як увійти до приміщення законодавчого органу, конгресу чи сенату, або перед тим як увійти в двері Верховного суду. Вони намагаються відставити у бік свою віру. Поводячись, так вони роздвоюються. З одного боку вони віруючі, а з іншого не поводяться, як віруючі. Актизетенараблирозуми таких Людей не є сформовані, не є цілісні в світлі Христа. Христос не роздвоює ані їх, ані нікого. Насправді це найбільше духовне випробування для нас. Не знаю, як ви, але я в цьому переконаний. Відомий соціальний реформатор Томас Мортон висловлювався з цього приводу, уживаючи термін самонесправжність. Що ми занадто зацікавлені в інших людях, що представляємося такими, як вони хочуть нас бачити. Ми стаємо несправжніми, як ніби вдягаємо маски акторів давньогрецького театру. Ми маємо цілий набір масок. Так для батьків ми прекрасні сини, донька, і показуємо їм цю маску. Для друзів у нас є крута маска. Бо ми гуляємо з ними і маємо бути крутими. для відвідання храму. Ми вдягаємо печальну маску, бо там треба молитися. Коли йдемо на роботу, вдягаємо професійну маску, адже маємо виглядати компетентно і бути в курсі всього, що відбувається. Усі ці різні маски, які ми вдягаємо, ця сама несправжність, якою себе оточуємо, усе це вимагає витрат дуже великої кількості духовної енергії, адже треба постійно пам'ятати, яку маску вдягнути на кожен випадок оточуючи себе несправжністю, ми в глибині себе вважаємо, що якщо люди побачать нас тими, ким ми є, то не любитимуть нас, і ми нібито маємо представлятися несправжніми, такими, котрі більш сподобаються, і яких більше любитимуть. Але Річ у тім, і Томас Мортон на цьому наголошує, що наша несправжність насправді не існує. Бог не може любити нас у несправжніх масках, бо вони нереальні. Маски не створені на образ і подобу Бога. Що нам слід робити на роботі? Це відмовитися від масок заради справжніх себе. Що, на мою думку, в цьому дуже корисне. Це розуміти, що Бог знає нас краще, ніж ми знаємо самих себе. Бог знає, ким я є насправді. Він знає всі мої думки і помилки. Знає мене краще за мене. і, незважаючи на те, що він знає мене справжнього, він любить мене. річ у тім, і духовні люди на цьому наголошують, що той, хто знає нас найкраще, той любить нас найбільше. Очевидно, що ми достойні, щоб нас любили, і можемо бути однією і тією ж особою всюди. Нам треба працювати над перетворенням свого життя на цілісне. Цілісна людина може бути в будь-яких обставинах тією, якою вона є насправді. ось що дозволяє нам принести Христа в наше робоче середовище. Зараз більше ніж будь-коли наші часи потребують Христа на роботі Імовірно, місце, де Христос найменш присутній, це середовище ринку і наше робоче місце. Отже, як на мене, нині настали дуже важливі часи. І на другому ватиканському соборі знали про що говорили, коли підкреслили, що ми повинні освячувати світ через нашу роботу у світі. Отже, ми маємо жити цілісним життям і бути цілісною людиною. А цілісна людина це та, яка вкорінена в Христі, бо ми його галузки, і він наша лоза. То так ми принесемо багатий врожай. Христос сказав, що для того, щоб приносити рясний врожай, ми маємо бути в ньому. Я не пересвідчився в цьому, допоки не побував в юності на винограднику свого брата і попрацював там. Він учив мене, як підрізати кущі лози. Коли ви підрізаєте кущ, то повністю відрізаєте неплідні галузки. Мені здавалося, що це убиває рослини. Але гарний виноградар знає, що не можна розтринькувати ріст лози. Весь ріст, сік та енергія фотосинтезу мають бути спрямовані на грона винограду. Тому виноградарі відрізають галузки, які заважають приносити плід. ось як Бог до нас ставиться. Він любить нас і хоче, щоб ми приносили плід. Добрий плід. І він відрізає від нас порожні галузки. Таке відрізання може бути болючим, але воно необхідне, якщо ми бажаємо бути цілісними християнами у світі, свідками Христа, нашого світла.